Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий салатик, який можна приготувати як на кожен день, так і подати до святкового столу. Наш салатик готується достатньо швидко і з самих простих та доступних продуктів. Єдине, що потрібно буде зробити, це заздалегідь відварити, охолодити та очистити яйця. Як бачите, всі продукти я вже підготувала і зараз будемо формувати сам салат. Беремо якийсь зручний салатничок, в якому буде добре перемішати все. Викладаю сюди ковбаску. Ковбаска у мене молочна, можна також використовувати лікарську, 250 грамів у мене тут, я її порізала дрібненьким кубиком. Далі викладаю яйця, 2 штучки у мене, також кубиком нарізаю. Слідом також додаю нарізаний кубиком свіжий огірочок, у мене один середній, можна взяти два поменше. Сюди ж порізаних кубиками 2 плавлених сирка буду додавати, а аби він краще нарізався, його можна підморозити. Наступний інгредієнт – це консервований горошок, з якого я злила рідину, знадобиться нам 200 грамів. Для яскравості додамо зелені, додавайте зелень ту, яку маєте в наявності або яку більше любите. У мене це кріп та петрушка, які я подрібнила. Салатик я трішечки до смаку підсолю, можна додати чорного перцю, хто любить. І свій салат я буду заправляти домашнім майонезом. Знадобиться декілька столових ложечок. Якщо майонез не хочете додавати, то можна його сміло замінити на сметану або на натуральний йогурт. І лишається тепер все добре вимішати. Ось, власне, і все. Наш салатик готовий. Перекладаємо його у відповідний салатничок і подаємо до столу. А я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Бажаю всім миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і до зустрічі в наступних відео.